Дякую. Учасники опитувань висловили низку пропозицій щодо того, як проводити політику відновлення ринку праці та розвитку соціальної сфери в найближчі десятиліття, зокрема в період повоєнного відродження. Для цього слушно розробити стратегію розвитку з конкретними цілями на найближчі п'ять років, які, як це говорили представники влади, і започаткувати державні програми відновлення, відбудови регіонів, міст, галузей тощо, про що наголошували представники бізнесу. Учасники опитувань сходяться в думці, що відновлення ринку, ринку праці в Україні в період повоєнного відродження потребує створення сприятливого бізнес-середовища, удосконалення системи освіти відповідно до вимог сучасного ринку праці, сприяння працевлаштуванню представників вразливих категорій, це, зокрема, особи з інвалідністю, ветерани, жінки з дітьми, В П О. Крім того, представники владних структур висловлювали ідеї зосередження на створенні нового сучасного виробництва і започаткування проєктів, які стануть стимулами, стимулами для повернення українських вимушених мігрантів за кордоном. Бізнесмени акцентували увагу на необхідності зменшення податкового навантаження і тиску на бізнес з боку держави, на подолання необхідності подолання корупції, поновлення практики створення вільних економічних зон і, що теж досить таки важливо, продумати кампанію з повернення престижу робітничих спеціальностей. Бо у нас зараз створюється ситуація, що кваліфіковані робітники, в основному це люди старшого покоління, молодь, ну, навіть при відносно більшій оплаті праці не бажає займатися робочими спеціальностями в масовому порядку. Для населення важливими напрямами відновлення ринку праці в Україні називали збільшення рівня оплати праці, забезпечення гідних умов праці, соціального захисту працівників, медичного страхування і доступності якісної охорони здоров'я. Також висловлювалася ідея надавати певні преференції у здобутті вищої освіти для дітей, які з двадцять другого року постійно мешкають у прикордонних, на територіях прикордонних з Російською Федерацією.
Важливим також, як, як це зазначали представники усіх трьох цільових груп, є залучення іноземних інвестицій з відповідною зміною законодавства з метою їх стимулювання. Якщо брати рівень громад, то тут та дрібні фермерські господарства, розвивати туризм. Підтримка малого бізнесу має включати дотації, кредитування, гранти, бухгалтерський та юридичний супровід. Також представники влади наголошували на необхідності покращення доступності послуг перекваліфікації на території громади, розширення програм залучення жінок до освоєння професій, які раніше вважалися традиційно чоловічими. І також на тому, щоб здійснювати підготовку соціальних працівників, психологів, реабілітологів для ну, покращення ментального здоров'я представників громад, зокрема ветеранів. Представники бізнесу і населення наголошували на необхідності підтримки українського виробника. Зокрема, бізнесмени висловлювали ідею створювати крафтові виробництва для такої підтримки. Розвиток соціальної сфери громад має включати відновлення енерго, газу і водопостачання, забезпечення благоустрою населених пунктів, створення інфраструктури дозвілля у громадах, насамперед у сільській місцевості. Знову ж таки, представники влади говорили про, про те, що треба сприяти відновленню ментального здоров'я населення, створити в кожному населеному пункті осередок психологічної реабілітації і поширювати культуру звернення до психолога. Тому що в нас, якщо не брати, скажімо, великі міста, окремі великі міста, то ця культура перебуває на досить таки зародковому рівні. Представники населення пропонують спростити механізм процедури відновлення втрачених документів і прискорити процес відновлення реєстрів для деокупованих територій. Актуальним завданням є також покращення ефективності місцевого самоврядування. Зокрема, для, для досягнення цієї мети висловлювалася ідея посилення кадрового потенціалу органів місцевої влади. Мається на увазі не стільки кількісних, скільки якісних характеристик, тобто, тобто навчання і, і підвищення кваліфікації, зокрема цифрової грамотності представників органів місцевого самоврядування.
Тобто це такі основні результати, за, основні рекомендації за підсумками дослідження, які висловлювали представники влади, бізнесу і населення громад, які охоплені, були охоплені опитуванням. Дякую за увагу.
Пане Олексій, дякую. А в мене одразу до вас є уточнююче питання. В дослідженні говорилось про те, що потрібно підвищувати престижність робітничих спеціальностей серед молоді. Ваше бачення, а як насправді підвищити привабливість для нашої молоді опанування ними робітничих спеціальностей? Ваші думки?
Це, в принципі, дуже таки серйозна проблема, про яку дуже, дуже давно говориться. І на, одно, на одній з конференцій, де були присутні промисловці, вони казали, що ми вже стільки всього зробили, щоб підвищити цю, цю, цю привабливість, цей престиж, але щось воно не, не дуже виходить. Але з іншого боку, дослідження показують, що е, ті ж, та ж молодь, яка виходить на ринок праці, ну це мається на, на увазі дослідження, які були ще до повномасштабного вторгнення проведені, е, вони е, не хочуть опановувати робітничі професії в Україні і навіть, навіть готові і хочуть отримувати вищу освіту навіть без особливих перспектив подальшого працевлаштування. Але з іншого боку, коли, коли ці ж представники молоді виїжджають в рамках трудової міграції за кордон, то там вони готові вчитися на робочі професії. Ну, так я зараз рецепт не готовий дати, але це, але це треба дійсно, це той, той напрямок діяльності, над яким варто серйозно подумати і, можливо, підключати, робити, як сам кажуть, think tank, щоб, ну, щоб знайти, знайти шляхи вирішення цієї проблеми.